Тепер. Ну такі, якщо ми хочемо вихід струма ЦАПа перетворити в напругу, то ми от якраз оцей от E-out підключаємо куди? На інверсний вход операційного підсилювача. Отак от, да, понятно? І оцей от вихідний струм операційного підсилювача, він якраз і буде в напругу перетворюватися по тій формулі, по якій я писав. І по суті для цієї схеми, для оцього от цифроаналогового перетворювача, оця от схема буде тут формувати нульовий потенціал, і out буде втікати якби в землю. І все буде хорошо. Тобто це все одно буде, що просто цей E-out закоротити на землю. Тепер давайте поговоримо про особливості цього R2R ЦАПу. Він себе веде як подільник напруги. От в цій точці буде напруга ВРФ. Бачите, напруга ВРФ між цими двома точками прикладається. Тут що-то стрілочки в цій книгі як-то не зовсім правильно направлені. Обычно напруга вважають, що направлена від мінуса до плюса, а тут вона що-то від плюса до мінуса направлена.
Це два виходи, це один прямий, один інверс.
Що-що?
Два виходи, це один прямий, один інверс.
Да, тільки один E-out использують, а оцей от просто, а оцей от штрихом на землю закорачують. Дивіться, в чому ідея цих двох виходів, що незалежно від того, як перемикач, куди він замкнутий, все одно від джерела напруги завжди споживається один і той же струм. Тому що і через кожен із резисторів завжди протікає один і той же струм. Просто якщо перемикач в одну сторону замкнутий, от в цю сторону, то цей струм спрямовується в E-out. А якщо перемикач в другу сторону замкнутий, то цей струм спрямовується в E-out штрих. Тому от оцей от струм IRF, він завжди один і той же споживається від джерела напруги. А от реально джерело опорної напруги набагато простіше проєктувати, якщо ми вважаємо, що цей споживаний струм не змінюється. Тому що якщо по технічному заданню споживаний струм буде змінюватись в широких межах, це накладає, ну, це ускладнює проєктування джерела опорної напруги. А тут він завжди один і той же буде споживатися. За рахунок того, що цей от струм перенаправляється або в одну сторону, або в іншу сторону, але він тут через оцей от кожен із цих резисторів цей струм буде завжди протікати. Но обычно используется только один. Наприклад, обычно используется только прямой выход. Оцей от, типа як інверсний, В землю направляється. Так от, дивіться, між землею і оцею точкою буде напруга VRF. Тут що-то це не написано, ну ладно. А потім, от в цьому узлі буде VRF на 2, в слідуючому узлі буде VRF на 4 і так далі. І от в цьому узлі буде VRF на 2 в степені n мінус 1. Ну, що ця схема працює як подільник напруги, ми зараз розберемося. Ну і що? А оця от напруга VRF, вона ж по суті прикладається до цього от резистора, правильно? Ну і струм через оцей резистор буде дорівнювати VRF на 2R. VRF на 2R. Через цей резистор струм буде дорівнювати VRF на 2 на 2R. VRF на 2 на 2R. То есть тут уже буде 4R і так далі. Там буде VRF на 4 на 2R, VRF на 8R. І потім ці струми сумуються. Ну, то есть дивіться, якщо виходить у нас оцей перемикач сюди замкнутий, цей перемикач сюди замкнутий, це значить, що ні, куди? Ні, не туди. Якщо цей перемикач сюди замкнутий, цей перемикач сюди замкнутий, то оцей струм втікає в E-out, і оцей струм теж втікає в E-out. І E-out буде дорівнювати цьому струму плюс цьому струму. Тобто, по суті, оцими от перемикачами теж керують розряди того цифрового коду, який ми перетворюємо в струм. Це буде, значить, старший чи младший розряд?
Ну, самый большой, это самый старший.
Старший, бо тут вже максимальний струм, наверное, буде протікати, а?
Старше, минимальное сопротивление. Минимальное сопротивление.
Ні, тут на напругу дивляться. Опори ж везде одні й ті ж самі, 2R.
Ну, я ж кажу, що сопротивление тока, току, який проходить через цю лінію, мінімальне. І так він не проходить через цю лінію. Тому я кажу, що ток буде самий високий
Ну, согласен, що тут буде саме високий, просто я на це дивлюсь так, що опори везде однакові, просто до них різні напруги прикладаються, і до цього резистора прикладається максимальна напруга, значить, з нього буде максимальний струм протікати.
і старший розряд.
А до цього резистора прикладається мінімальна напруга, що з нього буде мінімальний струм протікати. Вот. Так. А тепер давайте подивимося на окрему ланку.
А, дивіться, от останній цей резистор, що там.
А він надо, тому що выход кожної оцеї штуки треба нагружати на резистор 2R. От дивіться, от у нас є ланка із оцих двох резисторів. Раз і два. І от у нас є напруга на вході цієї ланки. Ну, наприклад, вот у нас є оця ланка.
І напруга на вході цієї ланки буде дорівнювати UREF. А напруга на виході буде дорівнювати UREF на 2, типу в два рази менше, правильно?
Сказав, що цей резистор має бути просто R.
Так.
Ні.
Ні.
Сейчас, так, отут резистор R, а отут резистор 2R і тут резистор 2R. Вони в паралелі, опір паралельно з'єднаних цих двох резисторів буде R, правильно? А якщо тут R і тут R, то значить це буде делитель на 2 напряження, правильно? Вот, поэтому ця схема ділить напругу на 2. І, ну, вона буде. О, а чому буде дорівнювати вхідний опір цієї схеми? 2R, правильно?
Угу.
Вхідний опір буде дорівнювати 2R. І поэтому кожна така схема нагружає предыдущу оцю от ланочку опором 2R. І кожна схема працює як подільник напруги на 2. А от оцю последню ланку ми теж должны нагрузити опором 2R, ну, щоб вона теж работала як
А, я
Ток шов.
подільник напруги на 2. А?
Щоб однаковий ток шов через той, який ми знімаємо, і остаток пішов на виход 2R. Ну, як будто ми далі її передаємо.
Ну, як будто ми дальше його передаємо, да. Вот такий простий R2R перетворювач. І реально от для мікроконтролерів якісь простенькі ЦАПи отак от і делают. На платі резисторів накидати R2R і отлично. Ну, і чим будуть точніші ці опори, чим точніші будуть резистори, тим точніше буде перетворення. Потому что, ну, знаете, если взять резисторы с разбросом номиналов плюс-минус 20%, то, конечно, перетворення буде не дуже точне. Якщо.
По-моему, самый большой разброс плюс-минус 5.
Та ні, є і плюс-мінус 20.
Тобто вже то.
Даже для СМД есть плюс-минус
Що що?
Ну, советский.
10.
А?
Советский такий був.
Совєтський, ну, як? А, типа ви маєте на увазі, що в сучасних вже плюс-мінус.
Я ну, сучасних я таких не бачив.
Ні, ну
Ну, наверное,
Ну,
Я вроде резистор
согласен, да.
у тоже.
бачив.
Ну
Максимум.
да.
Ну, сейчас СМД даже ширпотреб там плюс-минус 5, плюс-минус 10 продается.
О, ну это, не, ну согласен, да.
Ну, плюс-минус 10 я не видел, ну, может, это.
В SMD-шек, наверное, с этим все получше. І тут вот формулка виводиться в залежності I out від D. Тобто I out дорівнює VRF розділити на R, розділити на 2 в степені n, помножить на D. Це ж я оцю книгу відкрив, яку я вам рекомендував, «Схемотехніка аналогових і аналогово-цифрових устройств», автор Волович. Ну, очень хороша книга. Реально. Вот. І якщо ми оцей от струм I out подамо на вхід перетворювача струм напруга, то вихідна напруга буде чому дорівнювати? Ай. I out буде дорівнювати мінус I out помножить на R, і це буде дорівнювати мінус VRF. Да, кстати, якщо ми візьмемо, желательно взяти оцей R, резистор R в колі зворотнього зв'язку операційного підсилювача рівним резистору R оцього перетворювача, оцього от R2R перетворювача. І тоді вони скоротяться просто-напросто. VRF розділити на R на 2 в степені N помножить на D і помножить на R. І от якщо опір в колі зворотнього зв'язку операційного підсилювача буде дорівнювати цьому от опору R з R2R перетворювача, вони просто скоротяться, і ми одержимо мінус VRF розділити на 2 в степені N помножить на D. Но ну це ж цей код, який ми подаємо, де які розряди ми задається D0, D1, D2, і ці розряди керують.
Ще раз, де це що?
Якими саме?
Ну, з тим опором на операційнику треба буде теж підбирати його, вважаю.
А? Що-що?
Опір на операційнику треба підбирати, тому що.
Ну, типа, да, тому що оця от напруга у нас буде залежати від опора на операційнику. Якщо ви R візьмете, який дорівнює цьому опору, то вони скоротяться, і така буде формула. Якщо ви візьмете опір оцей от R на 2, то тут вже буде 2 в степені n мінус 1. Ні. Якщо ви візьмете опір 2R, то есть якщо ви оцей от опір навантаження, якщо Rn ви візьмете рівнем 2R, то тут от буде в чисельнику 2R, тут буде 2, і двоєчка сокращається, і ми получаємо мінус VRF помножить на D, розділити на 2 в степені n мінус 1.
Ну, я взагалі говорив за те, що його не можна брати великим, тому що, виходить, високі рівні, тобто, які ми перетворюємо, вони можуть просто виходити за напругу живлення, і, виходить, їх буде як обрізати треба.
Да, согласен, ну конечно.
Тобто низькі рівні буде, а високі просто буде обрізати.
Правильно, то потому що напруга не буде більше, ніж напруга живлення.
Напругою живлення. Того я кажу, що треба підбирати його.
Ну, от це ви все правильно подумали. Дійсно, ну, знаєте, коли його вигідно брати більшим, коли там реально струм якийсь маленький, наприклад, зворотній струм фотодіода, там якісь мікроампери, да? Якщо там струм 1 мікроампер на вход втікає, ми візьмемо резистор 1 мегаом, то на виході всього буде 1 вольт. Ну, типа нормально.
Угу.
А якщо, конечно, на вході 1 міліампер уже буде струм, то і якщо ми візьмемо резистор 1 мегаом, то на виході типа должно бути <laughs> сколько, 1000 вольт, да?
Ні, по-хорошому, я вважаю, треба знати максимальний струм на виході оцього
Надо дивитися на
Да.
АЦП і від нього посчитати максимальний уровень ДП.
параметри.
Правильно, і від нього отталкуватися, щоб на виході не було цього насичення. Совершенно верно. Так, ну куди я це діло витираю?
Ну, все, в общем-то. Дальше ви про. Там є ще 100-500 схем цих цифроаналогових перетворювачів, ви про всіх них можете почитати в цій книгі. Ну, якщо захочете. Ну, якщо я думаю, що, ну, наверное, в той тест я тоже включу, ну, в следующий тест я включу вот эти R2R перетворювач і оцей самий примітивний ЦАП з суміруванням весових токов і перетворювач зі струмом в напругу. І це типа така буде база по АЦП і по ЦАПам. Ну, тому що це треба знати хоч в загальному вигляді. Так. Идем дальше. Идем дальше. Что тут у нас дальше? Давайте сделаем переменку короткую, что просто проголодался. Что перекусить. Сейчас. А чё мені телефон 14 минут показує? А, потому що я його виключив.